Якщо пошив майстер індивідуально під замовлення, цей одяг, звичайно, буде служити значно довше і буде просто людину задовільняти її естетичні такі смаки, її кожної жінки забаганки, тому що кожна жінка хоче бути індивідуальною, неповторною. Ну, немає, мені здається, таких.
Тобто по вартості воно може бути однакове.
Да. Воно може там бути одинаково, може бути навіть трошки дорожче, але це буде якість і це буде стиль в людини, а не просто ходжу я і ходить ще 10 людей по вулиці, і ми одинакові всі між собою. Звичайно.
Давайте для початку ще одне питання.
Да.
Скажіть, будь ласка, всі, хто тут сидить в залі, я маю на увазі, скажіть, будь ласка, хто із вас замовляв от хоч один раз костюм? Раз, два, три, чотири, всі.
А я замовляю дуже часто.
Всі замовляють.
Тобто, розумієте, оце якраз є той початок. Ото є початок, розумієш? Коли ти для себе замовляєш, я ніколи не забуду, коли я перший раз костюм замовляв одного старого єврейського майстра. Це було ще за Радянського Союзу, десь в 84-му році, потім в 92-му році. І той костюм, я дивлюсь, <laughs> його не одна міль не з'їдає. Ну, абсолютно всі інші лекала, інші, ну все, що відбувається, той костюм можна вдягати коли хочеш, як хочеш і при будь-якій нагоді.
Давайте пригадаємо, що зовсім минуло скільки років, 20 назад, майже кожна жінка мала свого майстра, в якого вона обслуговувалась. Тобто шила.